Чоловік пише, що його жінка каже виконавцеві, що дає йому дитину, значить, бачитись. А по факту, коли він приходить в означений там обумовлений час, вона каже, що у дитини сопельки, дитина хвора, і він, типу, не може її вивезти. І таким чином вона постійно уникає того, щоб давати йому дитину там поспілкуватися. Що хочу сказати? Я не хочу зменшувати той факт, що дійсно в нашому суспільстві є проблема, що жінки не дають чоловікам бачитись із дітьми після розлучення, і чоловікам важко відстояти свої права. Але більшість чоловіків їх не відстоюють. Давайте, чоловіки, пишіть мені в коментарях, яка я така собі там феміністка, що я собі напридумувала, але більшість чоловіків не відстоюють свої права. Вони кажуть, що це не буде мати ніякого сенсу і просто навіть не пробують. Це факт. Єдина ситуація, яку зараз майже неможливо вирішити, однак все одно у нас є кейси, де ми зараз займаємося цим на міжнародному рівні, так би мовити, так? Це коли дитину жінка вивезла за кордон і повністю обрубала спілкування із батьком. Оця ситуація дійсно зараз вирішується дуже важко, тому що чоловіки замкнені всередині країни і вони мало що можуть зробити. Це дійсно так. От з цією ситуацією, яка отут описана, сопільки там не може вивезти. Значить, один раз сопільки, два рази сопільки, три рази сопільки. Так, у дітей дійсно часто бувають сопільки, але зверніться до суду, встановіть графік спілкування з дитиною, вплоть до того, скільки годин, на якій території, скільки днів на тиждень, на які свята, скільки тижнів на літо, коли дитина стане шкільного віку, на яких канікулах і скільки, хто з яких гуртків забирає, хто як відвідує, коли дитина хворіє і так далі. Зверніться до мене, я вам пропишу цей графік, я вам його розпишу, я вам його встановлю, якщо він не суперечить інтересам та стану здоров'я дитини. Коли жінка не виконує рішення суду, можна вдатися до примусового виконання рішення суду та до застосування штрафів до такої жінки. Я не спорю з вами, є досить відморожені особи, які забирають дітей, уїжджають за кордон, блокують номери телефонів, і ви їх не можете знайти. Але такі не всі. Тим паче, коли дитина не визначена судом проживати саме з матір'ю, ви можете прийти до садочка, взяти дитину до себе додому, на ночівлю. Абсолютно спокійно. Розумієте? Питання в тому, чи хочете ви це робити дійсно настільки, наскільки ви кажете.